Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо уроки з геометрії. Урок номер 20. Найпростіші геометричні фігури, а саме точка, пряма та відрізок. І спочатку ми ознайомимося з основними поняттями. Точка і пряма – найпростіші невизначені геометричні фігури. Точки позначаються великими літерами, ну, наприклад, точка А, а прямі позначаються малими літерами латинського алфавіту, наприклад, пряма А. Або за допомогою двох точок А, Б, і ми говоримо пряма АБ або пряма А. Так. Якщо точка належить прямій, то це позначається як А належить прямій, ну, або АБ, або А належить прямій А. Якщо деяка точка не належить прямій, то це позначається, наприклад, точка С не належить прямій А. Ці позначення знайомі вам із 7 класу та подалі. А ми просто їх нагадуємо. Ось, наприклад, на рисунку точка А належить прямій, а точка Б не належить прямій А. Рухаємося далі. Дуже важливі є аксіоми точок і прямих. Неважливо їх запам'ятовувати прям дослівно, але у НМТ є багато питань теоретичного характеру з геометрії, тому з ними треба дуже уважно ознайомитись та зрозуміти. Якою б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій, та точки, що їй не належать. Я використовую дещо змішану систему аксіом, тому що в кожному підручнику система аксіом є різною. Але якісь спільні риси, принципи, вони існують. Вони положені, відповідно, у програму НМТ в тому числі, тобто програму ЗНО 2019 року. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну, або існує через одна і тільки одна пряма, що проходить через дві задані точки. Можна і так переформулювати цю аксіому, але треба розуміти, що дві точки визначають пряму, і вона є єдиною. І що не можна провести дві прямі через дві різні прямі через дві задані точки.
І що на кожній прямій завжди можна знайти точку і позначити її по літеру латинського алфавіту. І поза прямою можна взяти точку і позначити її великою літерою латинського алфавіту. Вони завжди існують. І ми розуміємо, що точка – це нескінченна кількість, пряма – це нескінченна кількість точок, які знаходяться в певному порядку. Третя з трьох точок на одній прямій одна та тільки одна лежить між двома іншими. Якщо ми візьмемо три точки, тільки одна з них може знаходитися між двома іншими, і всі можливі випадки описані на рисунку 3. Ця аксіома є важливою, до того ж, якщо в задачі не сказано, яка саме точка лежить між двома іншими на одній прямій, а точки написано, що належать одній прямій, то треба враховувати, що ми розглядаємо всі три можливі випадки. Які з них можуть підходити, а які, ну, два з трьох випадків можуть підходити у даній задачі. І розв'язок може бути не єдиний, якщо він пов'язаний з трьома точками на одній прямій. І четверта аксіома важлива: пряма розбиває площину на дві півплощини. Відрізком називається множина точок, які лежать між двома іншими, названими кінцями відрізка. Іноді кінці відрізка також приєднують до відрізка, тобто вони належать відрізку. Інколи вважається, що кінці відрізка не належать самому відрізку. Так чи інакше, відрізку належать всі точки, які знаходяться між точками А і Б, тобто вони називаються внутрішніми. Кожен аксіома вимірювання та відкладання відрізок. Кожен відрізок має певну довжину більшу за нуль. Це означає, що кожен відрізок можна виміряти відносно певного одиничного відрізка і надати йому ототожнити надати йому певну довжину, поставити відповідність певне число, яке буде його довжиною. І навпаки, можна довести, що довільне дійсне число може бути довжиною деякого відрізка відносно певного одиничного відрізка. Друга аксіома: довжина відрізка дорівнює сумі довжин відрізків, на які він розділяється будь-якою своєю внутрішньою точкою. Тут мається на увазі, по-перше, що всі довжини відрізків вимірюються відносно одного і того ж одиничного відрізка. І це записується, що АБ дорівнює АС плюс СБ, де АБ, АС і СБ мається на увазі, що це довжини відрізків відповідних.
На будь-якій прямій від заданої точки в заданому напрямку можна відкласти відрізок заданої довжини, при тому тільки один. Це означає, що якщо ми розглядаємо пряму, беремо на ній точку, то та точка розділяє пряму на два промені, і на одному з цих променів ми можемо, наприклад, з допомогою циркуля відкласти відрізок заданої довжини, і він буде єдиний. А на іншому промені ми можемо відкласти відрізок такої ж самої довжини, і він буде також єдиний. І ця аксіома фактично говорить про те, що ми можемо відкласти відрізок заданої довжини від будь-якої точки площини на будь-якій прямій. Відповідно, тому що відрізок – це точки однієї прямої. А для будь-якого відрізка також є важливим поняттям середина відрізка. Це точка, яка розділяє відрізок на два рівних відрізки. І тепер ми можемо переходити до розв'язування безпосередньо завдань на цю маленьку підтему. Хочу зазначити, що всі завдання НМТ і ЗНО, їх важко розділити за темами, тобто вони включають в себе декілька тем планіметрії, але я зробила спробу це зробити. І ось, наприклад, така задача, вона входила в ЗНО 2017 року. Але ми розуміємо, що в завданнях НМТ можуть бути завдання ЗНО минулих років. На відрізку АБ обрано точку М так, що довжина відрізка АМ утричі більше за довжину відрізка МБ. Визначте довжину відрізка АБ, якщо МБ дорівнює 12 см. Розглянемо відрізок АБ і точку М на відрізку. Якщо сказано, що на відрізку, значить точка М є внутрішньою точкою відрізка. І довжина відрізка АМ втричі більше за довжину відрізка МБ. Ми не знаємо ані буде втричі більше, значить 3 помножити на МБ, тобто 12 см, і це буде 36 см. Тепер нас питали АБ, довжину відрізка АБ. Довжина відрізка АБ за аксіомою вимірювання відрізків складається з довжини відрізка АМ та довжини відрізка МБ. Тобто дорівнює 36 плюс 12 і буде 48 сантиметрів. Відповідь А.
Тепер розглянемо задачу пробного ЗНО 2015 року. Відрізок, довжина якого 60 см, відрізок, довжина якого 60 см, розділили точками на 4 рівні відрізки. На 4 рівні відрізки. Наприклад, А, Б, С відрізок, а М, Н, К точки, якими ми розділили, на 4 рівних між собою відрізки. Визначте відстань між серединами отриманих крайніх відрізків. Крайніми відрізками тут мається на увазі відрізки АМ і КБ. Ну, для того, щоб правильно розуміти. І відрізки АМ і КБ ми ділимо навпіл. Ще ділимо навпіл. Наприклад, точками P і Q. І треба знайти довжину відрізку від відрізка PQ саме. По-перше, якщо ми знаємо, що ми розділили відрізок довжиною 60 см на 4 рівних відрізка, то ми 60 можемо поділити на 4 і отримати довжину кожного з цих чотирьох рівних відрізків. Це, відповідно, буде 15. Тепер ми знаємо, що половина від 15 – це 7,5, отже, довжина відрізка АП і ПМ буде 7,5 по 7,5, відповідно, такі ж довжини будуть у відрізків КQ і КБ. 7,5. А довжина відрізка МН і НК будуть по 15. Отже, довжина відрізка PQ дорівнює сумі довжин відрізків, на які він розділений. Це PM плюс MN плюс НК плюс КQ дорівнює 7,5 плюс 15 плюс 15 плюс 7,5. 7,5 плюс 7,5 буде 15. Отже, ми маємо 15 помножити на 3. І це буде 45. Отже, відрізок, довжину якого треба обчислити, дорівнює 45 сантиметрів, і це відповідь В.